На третій день зазор також збільшився, він був щось біля двох з половиною гривень. Наш баланс складав вже чотириста десять доларів, а це означало, що з одного прокрута ми отримували вже коронну тисячу гривень. Звісно, зі зростанням балансу збільшується і сума прибутку за прокрут, але разом з цим і збільшується час виконання одного такого прокрута. Саме тому за третій день мені вдалося прокрутитися лише чотири рази, заробивши дев'яносто вісім доларів або чотири тисячі гривень. Сьогодні я вже все робив сам, ментор зі мною не сидів, тому я вже думаю, можна зі сто відсотків впевненістю назвати себе підтупішником. Отаку корочку залишається купити, сумочку від ласости і точно тємще. Під кінець третього дня наш баланс складав вже п'ятсот десять доларів, я ще трохи посидів за компом і успішно пішов баю-бай. Почавши четвертий день, я зрозумів, що сьогодні буде very жорстко, і скоріш за все це буде піковий день по прибуткам. Адже просто з самого ранку я отримав отаке повідомлення. Наш зазор складав три гривні. А якщо враховувати факт того, що наш баланс вже складав п'ятсот десять доларів, за один круг ми маємо отримувати, на секундочку, вже півтори тисячі гривень. Ну і зрозуміло, недовго думаючи, я приступив до ворку. Як я сказав раніше, наш зазор складав три гривні, ми купляли